Як у деяких контролерах, це контролер від Сергія Серката, реалізований режим зупинки вітряка, тому що він не має свого окремого парковочного гальма, так само, як і безліч інших контролерів. Лише в старших китайських моделях ці речі передбачені. Так от тут натискаємо кнопочку Escape і тримаємо якийсь час, і він з режиму пуск переходить в режим стоп. Побачите, що от тен набирає і все перенаправляється, всі 100% перенаправляється в резистор. Без резистора його використовувати не можна. Відпустити — це зворотній процес. І все. А в китайцях менших, отаких, чи навіть трошки старшому такому, це реалізовується через меню. Заходимо в меню. Так, проклацуємо до пункту, який стосується Wind. От у нас зараз On, я зміню на Off. Прийму це значення. Запишу, і ви побачите, отут вверху пише Brake. Все так само скидає тепер у